Діти, звук А на письмі можна записати ось такою літерою. Ось це в мене літера А. Бачите? Вона складається з трьох паличок. Ось так, ось так і ось так. Давайте в повітрі пальчиком напишемо літеру А. Паличка, паличка і посерединці паличка. Ще разочок. Паличка, паличка і посередині паличка. Ось ми з вами і написали літеру А. А до нас прийшов такий веселий хлопчик. На яку літеру він схожий? Правильно, на літеру А. І звати його Азбукварик. Таке в нього ім'я веселе, тому що його мама Азбука, а тато його Букварик. Азбукварик дуже веселий, завжди прийде на допомогу, тому що з літери А починається дуже багато слів. Давайте з вами подивимося навколо, що ми бачимо на літеру А. Придумаємо слова. Наприклад, абрикос, азбука, ананас, автомобіль, Африка. А ви які слова придумали з літерою А? Подивіться навколо і знайдіть. А ще сьогодні ми навчимося з вами всі друкувати літеру А у зошиті в широку лінію. Ось так відкриєте зошит, знайдете широку лінію. Хай мама вам поставить початок, де починати. Ось тут крапочку таку. І почнете друкувати. Паличка, паличка і посерединці паличка. І знову паличка, паличка, посерединці паличка. І так будемо друкувати аж до кінця рядочка, до червоної лінії. А хто хоче, надрукує два рядочки, хто хоче три або навіть цілу сторінку. Але не перевтомлюйтесь.